Співпраця зі службами взаємодії, робота на випередження серед населення щодо загроз, моніторинг стану пожежної, техногенної, мінної та загальної безпеки, ідентифікація вибухонебезпечних предметів, а також радіаційних та хімічних загроз, надання допомоги органам місцевого самоврядування, керівникам підприємств, установ та місцевим жителям з питань цивільного захисту. Такі функції в громадах відтепер покладені на
Я офіцер-рятувальник громади. Основна моя функція – це навчати, допомагати, рятувати.
офіцер-рятувальник громади, який втілює тотожний пілотний проект на території України, стає універсальним фахівцем. Він допомагає планувати дії на випадок небезпеки, вчить, пояснює, консультує. Його робота – це про підтримку, партнерство та довіру.
На мою думку, дуже це важливе питання, щоб була людина, яка могла навчити наше населення, нашої території, нашої громади безпеці.
На Хмельниччині шістнадцять громад вже отримали власних представників Де Ес Ен Ес. І це про підсилення стійкості кожної з них до надзвичайних ситуацій та наслідків війни.
Офіцер-рятувальник громади – це та людина, яка допомагає вирішувати питання будь-якого характеру, що пов'язані з надзвичайними ситуаціями, чи просто з питанням дотримання цивільного захисту. Це навчання працюючого та непрацюючого населення, це навчання учнів, навчання працюючого персоналу на об'єктах з питань дотримання правил пожежної безпеки, щоб унеможливити виникнення пожеж.
Безпека – це не лише швидка реакція, це щоденне формування культури безпеки в громадах, планування та готовність. Саме цим займається офіцер-рятувальник громади.